Нововолинські військовослужбовці та члени їхніх родин нині штурмували кабінети посадовців муніципалітету. Вони обурюються, торік місто оплачувало харчування їхніх дітей у дитячих садочках із власної казни. Цьогоріч пільгу врізали, кажуть, несправедливо, і вимагають пільгу повернути.
На мою думку, це несправедливо, що зараз, ще не закінчивши війни, та що триває зараз на Сході, вони знімають пільги не за що. Не за що. Якщо трошки можна допомогти тим атовцям, які воювали, які бачили біду, які після того не могли відійти від цього всього, ну то це можна допомогти зараз на дітях.
двісті сімдесят шість гривень за садочок, вже квитанція. Так, за, а в мене двоє дітей. Тобто мені більше п'ятисот гривень треба заплатити в місяць за, за садочок. Ну, це несправедливо, обідно, чого чоловік пройшов полон, за що він віддавав своє життя, і, і здоров'я, і все. Хай, ну, це виходить так, або ти маєш бути інвалідом, калікою, або ти досі, досі воюєш. А далі, що ти е, таке пережив і стільки здоров'я, нервів, всього, всього потратив.
Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський пояснює, місто зобов'язалося безкоштовно харчувати дітей учасників АТО у школах, а в дошкільних освітніх установах таку пільгу мають лише діти мобілізованих, загиблих та інвалідів першої і другої груп. Решта на утриманні міста на загальних засадах, тобто батьки оплачують шістдесят відсотків вартості харчування, а це дванадцять гривень на день. Окрім того, посадовець наголосив, такої пільги держава не передбачила. Раніше цю категорію дітей місто фінансувало із власної ініціативи, доки були гроші. Цьогоріч добрий кавалок навантаження із держбюджету переклали на міський, тож на всіх коштів просто не вистачить.
На сьогоднішній день освіта фінансується от цією субвенцією, держава поприймала, так це не я придумав, не ми правила встановлюємо, так? На фінансування освіти за рахунок субвенції державної, так, не вистачало чотири з половиною мільйона. Ми додали, бо не буде ні зарплати ні вчителям, ні на оплату комунальних послуг. Міська рада чотири з половиною мільйона додала. На лікарню не вистачало три з половиною мільйона. Бо держава ж у нас, бачите, у нас децентралізація, але так, на міську раду переклали. Пільгове перевезення міська рада хай платить. Харчування дітей перших-четвертих класів, де платили, де держава утримувала, так? Міська рада тепер буде платити. Так? Вчора вирішили вже, що профтехосвіта, чули, да? Страйкує, все, вирішили на міський бюджет.
Проблема полягає в тім, зазначив Андрій Сторонський, що закони приймає держава, а з претензіями люди йдуть до керівників на місцях. Тож військовослужбовцям посадовець запропонував написати колективне звернення від міської спілки ветеранів АТО, а депутати розглянуть його на черговій сесії ради.